Є люди, які живуть так, ніби вже все знають. Вони тримаються за звичне, як за рятівний круг. Не тому, що це правильно, а тому, що так безпечніше, передбачувані дні, зрозумілі рішення, чіткий шлях без поворотів, без ризику, без викликів, але й без життя. Стоїцизм не вчить уникати болю. Він не про комфорт, а про силу залишатися вірним собі, навіть коли навколо все невідоме. Бо саме в невідомості народжується пригода. А пригода – це не лише подорож світами, це подорож у глибини себе. Сенека писав: якщо хочеш, аби твоє життя було схожим на подорож, не проси легких шляхів, проси мудрості не боятися каміння. Цей випуск про те, як стоїцизм допомагає сприймати життя як пригоду, не як хаос, не як загрозу, а як можливість, і навіть більше, як обов'язок. Бо той, хто боїться невідомого, втрачає себе, а той, хто йде в нього з відкритими очима, повертається сильнішим, глибшим і мудрішим. Підпишись на канал, якщо відчуваєш, що життя стало передбачуваним і вузьким. Якщо серце проситься в невідоме, а розум стримує страхами, цей випуск для тебе. Стоїцизм не про втечу у безпеку, а про мужність іти назустріч пригоді, не відступаючи, а спокійно крокуючи, навіть у невідомість. Життя не має бути повністю зрозумілим. Воно має бути прожитим. А справжнє життя – це завжди подорож. Найперший ворог пригоди – не бурі, не втрати, не самотність, а страх. Страх перед тим, що не впишеться у твій звичний порядок, що зламає твої уявлення про світ, що змусить тебе бути іншим, ніж ти був вчора. І тут стоїцизм ставить дуже просте, але гостре питання – а чого саме ти боїшся? Бо страх – це не подія, це інтерпретація. Подія ще не настала, а ти вже живеш у її тіні. Твій розум малює найгірші сценарії, і ти в них віримо, як у пророчі картини. Стоїки вчили – поділи все, що з тобою відбувається, на два простих поля – те, що залежить від тебе, і те, що ні. Все інше – просто шум. Уяви, ти стоїш на порозі великої зміни. Переїзд, зміна кар'єри, розрив стосунків. І ти питаєш, а що буде потім? Але відповідь стоїка – ніхто не знає. І саме це прекрасно. Невідомість – не пустка. Вона наповнена всім, чим може стати твоє життя.
Вона – можливість, але лише для того, хто не тікає від неї, а йде в неї. Стоїк – це мандрівник, який знає, жодна буря не страшна, якщо ти керуєш своїм вітрилом. Тож наступного разу, коли страх спробує зупинити тебе, не бийся з ним. Подивись на нього спокійно і запитай себе, що саме я контролюю в цій ситуації, і зроби це. Одне, конкретне, своє. У цьому вся філософія пригоди. У русі попри тінь. У пригоді легко загубити напрям. Занадто багато доріг, забагато порад, забагато голосів, зовнішніх і внутрішніх. І ось ти вже не йдеш, а крутишся, гублячись між «а раптом», «а якщо», «а що скажуть?». У такі моменти стоїцизм не дає тобі карту. Він дає компас. І цей компас – твоя внутрішня доброчесність. Марко Аврелій нагадував, твоя внутрішня природа – це твоє джерело. Не зраджуй його заради зовнішніх спокус. У стоїцизмі є чотири головні чесноти – мудрість, мужність, стриманість і справедливість. Це не правила, це орієнтири. У кожному виборі, у кожному кроці ти можеш запитати себе – це мудро, це мужньо, це справедливо, це в межах моєї міри? І якщо відповідь «так», то неважливо, який перед тобою ландшафт. Пустеля, джунглі чи мегаполіс, ти не загубишся. Ці чесноти – твоя ось. Вони не змінюються навіть тоді, коли змінюється все довкола, коли люди зраджують, коли втрачаєш, коли світ не дає пояснень. Ти все одно маєш у собі внутрішню точку опори. Стоїки знали, зовнішній успіх – це тимчасове, справжній успіх – залишитися вірним собі. І саме тому пригода не тоді, коли ти об'їхав весь світ, а тоді, коли ти не втратив своє обличчя, проходячи крізь випробування. Коли ти вагаєшся, куди йти, повертайся до себе. Бо стоїцизм – це не маршрут. Це здатність залишатися цілісним навіть тоді, коли карта рветься на вітрі. Невідомість – це те, що кожна пригода має в собі. Нові міста, незвідані люди, несподівані обставини – для багатьох це джерело тривоги, страху, а часом і паралічу. Але стоїцизм дивиться на невідомість інакше, як на природний стан життя, що вимагає не втечі, а прийняття. Епіктет говорив, не те турбує людей, що з ними трапляється, а їхні думки про те, що трапляється. Страх – це не реакція на реальність, а реакція на нашу інтерпретацію реальності. Почати приймати невідомість означає навчитися відокремлювати те, що залежить від нас, і те, що ні.
Стоїки вчилися розпізнавати межі контролю і розуміти – події, люди, навіть власні емоції часто не підвладні нашій волі. Жити в невідомості – це вміння розкривати руку і відпускати жадобу контролю. Це вміння сказати «Я не знаю, що буде завтра, але я знаю, як хочу зустріти цей день». Це рішення бути відкритим до того, що прийде, не зраджуючи своїм принципам і не втрачаючи внутрішнього спокою. Тут немає слабкості, є мужність, бо приймати невідомість означає йти вперед, не маючи гарантій, лише з вірою у власну стійкість. Коли ти перестаєш боротися з невідомим, ти починаєш бачити можливості там, де раніше була лише тривога. Кожен несподіваний поворот стає уроком, новою сторінкою в книзі життя. І ось саме це і є пригода. Не в планах і мапах, а в здатності зустрічати життя з відкритим серцем і холодним розумом. Життя як подорож часто ставить нас перед вибором – залишатися у зоні комфорту або зробити крок у невідоме. Цей крок – виклик, який вимагає мужності. Але стоїцизм навчає, що мужність – це не відсутність страху, а здатність діяти всупереч йому. Сенека говорив: «Сміливість – це не просто мужність у бою, це сила витримати буденність і невизначеність». Щоденні дрібниці, які здаються неважливими, насправді формують наш характер. Кожен момент, коли ти обираєш стояти, а не відступати, це крок до внутрішньої свободи. Стоїки радять тренувати мужність через мале, не уникати складних розмов, брати відповідальність, діяти, навіть якщо результат не гарантується. Ця постійна практика загартовує дух і робить тебе готовим до великих життєвих пригод. Відвага у стоїцизмі – це також визнання своїх обмежень і слабкостей без сорому. Бо справжній герой не той, хто не падає, а той, хто піднімається щоразу, коли падає. У пригоді без мужності немає свободи, бо свобода – це не відсутність перешкод, а здатність їх долати, зберігаючи цілісність і спокій. Коли вирушаєш у довгу подорож, зовнішню чи внутрішню, легко загубити напрямок. Особливо, коли навколо безліч голосів, порад, обставин, очікувань. Але стоїцизм навчає тримати внутрішній компас, глибоке відчуття того, хто ти є і куди йдеш.
Цей компас не потребує зовнішнього схвалення. Він не залежить від похвали чи осуду. Він у чесності із собою, у вмінні запитати себе, це мій шлях чи нав'язаний, це рішення з моєї істини чи з чужого страху. Марк Аврелій писав: «Нехай твій розум буде наче фортеця, збудована з істинних переконань». Це значить, збудуй свій внутрішній центр так, щоб жодна буря не змогла зруйнувати його. Коли ти опираєшся на свій розум, на свої принципи, ти не боїшся невідомості, бо навіть якщо зміниться маршрут, навіть якщо впадеш, навіть якщо загубишся, ти все одно повернешся до себе і знову підеш, стоячи прямо, твердо, свідомо. У подорожі не так важливо, скільки поворотів, як важливо, чи не зрадив себе на кожному з них. Стоїцизм не гарантує, що шлях буде легким, але він дає тобі внутрішню опору, завдяки якій ти зможеш пройти будь-яку дорогу. Пригода – це не лише випробування, це і краса шляху, це ранок у горах, сміх з другом, тиша перед бурею і навіть біль, який очищує. Стоїцизм учить не лише витримувати життя, а й любити його. Сенека казав: хто вдячний за кожен день, той живе у вічності. Стоїк вдячний не за те, що все йде добре, а за те, що він має шанс прожити з усіма відтінками досвіду. Радість – не винагорода за досконалість. Вона – вибір. На шляху легко загубитися в очікуваннях, коли буде краще, коли я досягну, коли я отримаю. Але стоїцизм повертає до теперішнього. Цей крок вже життя, цей момент вже повнота. Бути вдячним значить зупинитися і побачити, не пройти повз, вдихнути, усміхнутися, почути життя таким, як воно є. І тоді пригода перестає бути мрією десь у майбутньому. Вона тут, в кожному твоєму кроці, в кожному рішенні, у твоїй стійкості, у твоїй ніжності, у твоїй присутності. Життя як пригода – це не про втечу і не про хаос, це про внутрішню відкритість, про здатність зустрічати невідоме, не втрачаючи себе, про радість кроку навіть у невпевненості, про тишу, в якій народжується мудрість. Стоїцизм – це не броня, яка захищає від усього. Це світло всередині, яке дозволяє йти попри все. І коли ти навчишся довіряти цьому світлу, кожна дорога стане твоєю, кожна мить – живою, кожна подія – частиною великої подорожі, що зветься тобою.